Вже на порозі диспансеру радіаційного захисту населення заступник голови облдержадміністрації цікавиться, як тут організовано харчування. Спочатку Світлана Сад відвідує кіоск з продуктами, а потім спілкується з пацієнтами.
Що сьогодні снідали?
Вермишель з буряками і компот.
Харчуванням у диспансері задоволена і ось ця здолбунівчанка. Вона має цукровий діабет і щопівроку мусить проходити тут курс лікування. Каже, що навіть дієтичні страви готують тут смачно.
Я от, наприклад, додому їжджу, навіть додому не хочу їхати, поки не пообідаю. Смачно, дуже смачно. Повара в нас чудові.
На лікуванні у закладі перебувають як хворі на цукровий діабет, так і дітки. Всі вони потребують особливої дієти, тому і меню тут специфічне.
Каша пшоняна, так, обід, борщ український.
У закладі нині трохи більше 200 пацієнтів. Щоб їх прогодувати, запаслись борошном, цукром, крупами. Здобу випікають самі, адже мають міні-пекарню. Картоплі, капусти та буряків заготували теж вдосталь. Кажуть, вистачить до нового врожаю. Овочі зберігають у сховищах.
Перебираємо, миємо, ну, зберігаємо так, як положено, наприклад, чи в бочки, чи в банках, в солоній воді, чи в морозильній камері. Переробляємо, щоб нам хватило на літо.
Та все ж бюджетних коштів, щоб забезпечити п'ятиразове збалансоване харчування, не вистачає, тому залучають благодійну допомогу.
Харчуємо на 11 гривень 25 копійок на даний час. По бюджету у нас було 7 гривень 42 копійки.
Продукти закуповують у об'єднання «Волинський екопродукт». Така співпраця місцевих виробників і бюджетних організацій вигідна обом, кажуть представники влади. З одного боку, це дозволяє підтримати сільгосппідприємства, а з іншого – забезпечити якісною продукцією заклади охорони здоров'я.
Президент України завжди ставить нам доручення про те, щоб ми підтримували місцевих сільгоспвиробників. І вже другий рік поспіль ми в наші медичні заклади, обласні комунальні, нам продукти сільськогосподарські, це моркву, буряк, картоплю, цибулю, капусту постачають наші фермери місцеві, волинський екологічний продукт.
Досвід організації харчування в диспансері влада планує поширювати на інші заклади такого типу. А у диспансері, між тим, думають про капітальний ремонт харчоблоку, оснащення його новим обладнанням та заміну кухонного начиння. Та на все це потрібно щонайменше 200 тисяч гривень. Галина Барачук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».